Вітаю вас з Днем української писемності та мови. Це свято має глибинну духовну суть та історично єднає нашу націю у її прагненні бути вільною та незалежною. Сьогодні ми вклоняємось слову, його красі, виразності, мелодійності і різноманіттю. Державність мови є універсальною формою об'єднання українців у всьому світі, надійною основою незалежного розвитку нашої України. Саме мова – наш генетичний код. У її глибинах народилось культурне надбання, яким може пишатися кожен з нас. Українською мовою промовляє дух свободи. Нехай завжди рідне слово буде для всіх нас джерелом розвитку культури, нашої ідентичності і духовним оберегом. Бажаю добра, нових здобутків, наснаги, стійкості і, головне, перемоги.